Не за словами, а за діями, виявляється, судить американський президент диктатора російського. Втім, і ми теж чекаємо дій від Дональда Трампа. Водночас весь світ чекає на той текст документа, який ми не бачили, меморандум. Ми про це говорили вчора, продовжимо і сьогодні. Мене звати Ірина Узлова, і з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Теммі Брюс, речниця Держдепу США, каже, що Дональд Трамп судить російського диктатора за його діями. І зараз він надзвичайно розчарований, адже поки тривають перемовини про мир, Росія мало того, що не йде на якісь поступки і примирення, так ба більше, просто вбиває цивільних людей в Україні. Давайте ми її почуємо і повернемось.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп судить російського диктатора Володимира Путіна за його діями. Зараз він надзвичайно розчарований, адже поки тривають перемовини про мир, Росія вбиває цивільних людей в Україні. І це судження, яке винесуть лідери цієї країни, лідерами, відверто кажучи, вільного світу про те, чи можливо вести переговори, чи ні. І я думаю, що в такому випадку нам доведеться приймати рішення щохвилини.
Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, каже, що Трамп розчарований нерозумністю Російської Федерації. Щось вони бракує їм, так видається. Про це Келлог сказав в інтерв'ю ей бі сі. Ну, давайте послухаємо іще його позицію, вже говоримо.
Я запитав керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, чи бачив він цей документ, він сказав, що взагалі його не бачив. Так само його не отримував і провідний український переговірник Рустем Умєров. Україна може відкинути пропозицію щодо переговорів у Стамбулі другого червня, адже не отримала обіцяного меморандуму. Трамп зробив кілька ініціатив, які могли б стати основою для обговорення майбутнього статусу окупованих регіонів. Але відсутність реакції з боку Росії та слабка підтримка цих пропозицій його розчарували. Я думаю, що його розчарування полягає в тому, що він висунув низку розумних пропозицій і спробував розпочати конструктивну дискусію. Але натомість він побачив рівень нерозумності, який мене теж дуже засмутив.
Нерозумністю, <laughs> він, вони просто терористи, геноцидники, і все, мені здається, вони якраз розуміють, що вони роблять. Нерозумність їх та в тому, що вони не хочуть припиняти війну, але вони і не планують, бо це тримає весь кремлівський режим, а зокрема й Путіна, на плаву. А коли ми вже будемо бачити розумність від Білого дому і де ж теж будемо судити по діях? Та я розумію, що зброя йде, що санкції не знімалися, що обмін розвідданими на плаву, але ну тим не менше, да, всі теж усвідомлюють, що годі чекати чогось від Росії, а чого чекати нам зараз від Штатів.
Ну, ми станом на сьогодні, на жаль, не знаємо, в якому епізоді серіалу «Два тижні» ми перебуваємо, що за два тижні, знову ж таки, Трамп змінить свою точку зору щодо Путіна, подивиться, як той хоче завершення війни, не хоче. Ну, тим не менш, я об'єктивно маю констатувати, що зараз Кіт Келлог все ж таки активізувався, і він дав одразу два інтерв'ю паралельно з цим Темі Брюс, речниця Держдепу Сполучених Штатів. І, в принципі, вони висловлюють зараз синхронні позиції. Ну, можна відзначити, що вони знову ж таки вимагають припинення вогню, негайного припинення вогню, і вказують, що навіть пропозиція росіян, що вони пропишуть цю тему в меморандумі, але ніхто проєкту меморандуму не бачив. І це якраз і показує, що так чи інакше, але росіяни продовжують затягувати час. Але ж дійсно, де реакція безпосередньо Сполучених Штатів? У нас тут немає якоїсь е, там конкуренції чи змагання, хто е, як найяскравіше, але водночас м'яко висловиться в бік Путіна, тому що тут е, нерозумність чи ще якось. Ні, треба речі називати своїми іменами. Е, вбивця Путін є таким, він є диктатором, е, він є банально маньяком, е, який зараз, не дивлячись на економічну ситуацію у його країні, не дивлячись на те, що він своїми діями продовжує кидати Російську Федерацію з точки зору цивілізації в безодню, ну але тим не менш він продовжує ті дії, які відбуваються по всій лінії фронту. І, на жаль, сьогодні от від Сполучених Штатів дійсно не вистачає оцієї твердості. Я з сумом побачив коментарі того ж Келлога, що починається виправдання, що, виявляється, розширення НАТО на схід дійсно абсолютно реально могло стурбувати Російську Федерацію. Так почекайте, а НАТО хотіло воювати з Російською Федерацією? Я такого не бачив. НАТО – це оборонний блок. Суть Альянсу якраз захищатись. На початку якраз після створення мова йшла про захист від Радянського Союзу. Був певний перехідний період, але після активізації гібридних агресій і військових безпосередньо конкретних кроків з боку Російської Федерації, Р Ф стала саме такою загрозою, знову ж таки, для Альянсу. Тому я тут повністю підтримую, наприклад, позицію наших чеських партнерів, друзів, які прямо по лінії Ем Зе Ес відзначили: НАТО і його розширення – це захист, а ніяк не загроза для Російської Федерації. Це захист для країн-членів саме від кремлівської політики, від їхнього намагання відновити сферу впливу по типу організації Варшавського договору. Ну, я думаю, що із серйозною ревізією щодо зменшення суверенітету держав, захоплення окремих держав, як, зокрема, Україна. Ну і цілком зрозуміло, що Тут дійсно хотілося б бачити від Сполучених Штатів твердості. І очевидно, що такий запит є всередині Сполучених Штатів. Єдине, що так чи інакше, я думаю, Трамп не буде підходити до цієї полярності, так і далі, намагаючись балансувати в тих рамках, які він вважає для себе прийнятними.
А, Ігоре, да, бачимо, що вони балансують, і нерішучості їм теж бракує. Ну, от Кіт Келлог активізувався, і то на благо, але теж хотілося б, щоб активізувалися і діями. Водночас Келлог повідомляє, хоча інші речники Білого дому це не підтверджують, а от Келлог каже, що на зустрічі, принаймні якщо вона буде, другого червня, крім української та російської делегації, буцімто будуть безпекові радники зі США, Франції, Німеччини та Великобританії, бо ці країни брали участь у формуванні українського меморандуму з двадцяти двох пунктів ще під час зустрічі у Лондоні та Парижі. І при цьому Келлог знову назвав перешкодою для переговорів відсутність російської версії так званого меморандуму. Це ми вже зрозуміли. Але ж ми пам'ятаємо, що на перемовинах в Стамбулі шістнадцятого травня саме за ініціативи Росії не були присутні навіть представники Штатів, бо Росія сказала, що вона не хоче їх там бачити, принаймні про це говорять всі джерела, про це говорив Сергій Кислиця. Ви думаєте, що можливий такий формат розширених переговорів, чи вони просто поїдуть, ну, на авось, що це таке? Або б теж поставили якийсь ультиматум, що ми теж хочемо брати участь в переговорах, бо це і безпека Європи, і Штати як медіатор, і як куратор в певному плані цього процесу.
Більш того, я нагадаю, що Росія е, висловила умову, щоб американці не були присутніми на перемовинах в Стамбулі, якраз на офіційних.
Так, так.
Це важливий нюанс, який теж треба пам'ятати, е, який підкреслює важливість для Путіна е, відносин з Трампом. Тобто Путін використовує цей зв'язок просто, щоб знімати напругу, тиск, направлений безпосередньо щодо кремлівського режиму, щодо Російської Федерації. Але що стосується перемовин другого червня, побачимо, чи дійсно вони відбудуться, чи ні. Якщо відбудуться, цілком очевидно, що тут буде застосування гібридного формату якраз перемовного процесу, по принципу так, як це було шістнадцятого травня. Я нагадаю, що було декілька зустрічей, і в тому числі зустріч на рівні радників з питань нацбезпеки. Ну, Келлог таким не є, але тим не менш мова йде там про Велику Британію, Німеччину, Францію. Келлог був, той же ж Єрмак був на зустрічі саме перед, перед офіційною частиною. Тобто йшла координація спільної позиції. Плюс, звичайно, у нас була ж зустріч із турецькими партнерами, Сполучені Штати, Туреччина, Україна. І це, знову ж таки, передувало зустрічі з росіянами. Тому я думаю, що подібний формат дійсно буде застосовано і тут. Єдине питання, чи захоче російська сторона приймати участь а, у таких комунікаціях, бо зрозуміло, що для них друге червня – це все-таки елемент шоу, де вони хочуть а, оприлюднити цей проект меморандуму, в такій ультимативній формі, показати, що погоджуйтесь, українці, або далі буде гірше. І на цьому, власне, і все. Тобто у них там суть стоїть пропагандистська без бажання досягнення реальних е, дипломатичних цілей. А, єдине, що зараз а, навіть в такій ситуації, коли ми розуміємо, що ефективність зустрічі буде близькою до нуля, все ж таки я лишаю питання, можливо, там гуманітарний трек буде розвиватись, ну але тим не менш ми вже бачимо, що публічно той же Келлог рекомендує Україні не відмовлятись від цієї участі. Ну, ми прекрасно усвідомлюємо, так чи інакше доведеться, звичайно, бути в цьому процесі, але не варто десь літати в хмарках, бо ми прекрасно усвідомлюємо, що Російська Федерація зараз не налаштована на результати. Для того, щоб вона була налаштована на цей результат, потрібно посилювати санкції, посилювати підтримку нашої держави у військовій сфері. Я думаю, що, до речі, візит президента Зеленського до Берліна додав у цьому питанні дуже серйозну і велика вдячність Німеччині за і зобов'язання на п'ять мільярдів євро, і питання, там, ми знаємо, по кооперації з нашим В П К, там, і по лінії П П О, і з нашою армією по лінії там старлінків по закупівлі. Ну, багато, багато що дійсно було вирішено. Тому в нинішній ситуації, я думаю, що так чи інакше, але тут потрібно провадити мир через силу. Але сила ця має бути комплексна, з прогнозованою політикою, а не прогнозованою з точки зору Трампа, де він кожні, знову ж таки, два тижні обіцяє, що він побачить, як же ж Путін себе буде вести. Ми вже побачили, ми вже зрозуміли, ми почули, ми відчули, що ще треба, які ще чуття використовувати для того, щоб зрозуміти, що Путін не хоче завершення цієї війни навіть на компромісних позиціях.
Та, однозначно, як ото, яких ще двох тижнів тобі бракує, та, можна так інтерпретувати а, класичну фразу, яку всі знають. Так от, дійсно, яких ще чергових обстрілів а, росіян замало на тисячі людей в Запоріжжі без електрики, бо Росія гатить просто по інфраструктурі, по житлових звичайних мирних будинках, яких ще, якої ще непоступливості, нерозумності, та, як каже Келлог, бракує Дональду Трампу, питання, звісно, ще те. Кіт Келлог, вже згаданий нами сьогодні неодноразово, активний так, але водночас ось ці його тезиси про нерозширення НАТО, що це буде обговорюватися, да. З однієї сторони, от говорила я із Тарасом Загороднім, політтехнологом, а, говорила з, а, слухала Валерія Чала, дипломата. Значить, з однієї сторони, да, НАТО взагалі не факт, що воно може когось захистити, що та п'ята стаття існує, що достатні внески країн-членів Альянсу. Ну, тут питань багато, та, і, в принципі, коли ми там вступимо до НАТО, це теж не, не, най, не найперше, найважливіше, що має нас турбувати, може так. Але, з іншої сторони, якраз таки не розширення НАТО, ось ця денатоїзація і все, що пов'язано з НАТО і не до і після, Це ж повністю гра на наративи на руку Кремля, чи ні? Чи це, це в рамках чого? Підігравання Росії, чергове втихомирення агресора, може окозамилювання, звісно, теж не можна виключати.
Ну, це з однієї сторони дійсно гра от, в такий проросійський цей трек, ну, але тут мета може бути трохи інша, бо а, ми ж знаємо, що Сполучені Штати, вони зацікавлені в зменшенні власної присутності в Європі, вони це озвучували неодноразово, хочуть зменшувати а, кількість власного контингенту, тобто їм потрібен привід, якийсь привід, ну, але використовувати Росію як привід для подібних речей, ну, це, як на мене, абсурдно. Це повністю нівелює репутацію НАТО і репутацію основних союзників в межах Альянсу. Тому тут так чи інакше теж потрібно пам'ятати, що Трамп ще до початку навіть офіційних перемовин одразу заявив, що він, ну, не бачить сенсу там України в Альянсі, що нібито е, ця, ця карта вже, ну, фактично, якщо говорити термінологію сорок сьомого президента, він відкинув цей елемент як переговорний такий стимул, як переговорний важіль. І з самого початку це було. І фактично зараз ми повертаємося знову ж таки до цієї теми. Можливо, звичайно, з певної точки зору, там такої специфічної, можливо, це і добре, що знову ж таки тема НАТО зараз з'являється, що це подають уже як можливість компромісу. Але не Сполучені Штати одноосібно вирішують, бути чи тій чи іншій країні, чи не бути. Так само навіть не Сполучені Штати одноосібно вирішують, зачиняти політику відкритих дверей, чи її продовжувати. Це має бути консенсус. Так само, як питання вступу нових членів, так само і зміна політики. Тому я сьогодні не бачу взагалі можливостей, аби отримати консенсус всіх тридцяти двох держав-членів, щоб, наприклад, на саміті в Гаазі чи на наступних там зустрічах е- проголосити, що все, не буде політики відкритих дверей, чи от вам стоп-ліст для конкретних країн. Це ж повністю ламає взагалі всю ціннісну базу конкретного альянсу. Я думаю, що тут треба хапатися за слова Келлога та інших американських представників, де він говорить, що а, тема України в НАТО не є на столі перемовин. Оце важливий нюанс, отут треба зберегти от цю, ну, скажімо так, рівновагу дуже відносно. От мені, я скажу, це не сподобалося, що Келлог почав говорити, далі розвивати тему в проросійському руслі. Ясно, що він не працює в бік Росії. Ну, але тут теж потрібно витримувати цей баланс, бо так чи інакше Україна має зберігати свій суверенітет в частині можливості приєднання до тих чи інших міжнародних організацій, включно з Є С, включно з НАТО. Будь-які обмеження по цьому питанню неприпустимі. Якщо росіяни так хочуть обмежити, або е, там, наприклад, Сполучені Штати сказати, що Україна не буде в НАТО, Окей, ми готові тільки, тільки якщо росіяни тут і зараз піднімуть свої манаточки і з дев'ятнадцяти відсотків української території виведуть свої війська. Підуть на це росіяни? От підуть? Питання риторичне. І це відповідь на те, чи можна зараз говорити про е, обмеження можливостей України в майбутньому вступі до Альянсу, чи ще якісь подібні кроки, що стосуються нейтралітету і так далі.
Та не підуть вони, вони... Вони ні на що не підуть. Я вже взагалі сподіватися на те, що вони на щось підуть. Вони йдуть тільки на провокації, махінації, маніпуляції, не, не даючи ні поступок, ні розуміння того, що їм треба завершення війни. І на якісь, знаєте, це вже виглядає все взагалі, що ми від них чуємо, на якийсь е, просто схожий бред. От виходить Захарова і замість того, щоб пояснити, де меморандум, про який вона озвучила, анонсувала, каже, що спроби нападок на Мединського, очільника російської делегації, підтвердили, що і він буде в її складі, ну там незмінний склад делегації, оцей Фомін, Мединський, Галузін і той четвертий, значить, і каже, нападки на Мединського – це ще один доказ того, як виглядає київський терористичний режим. Ну, ну, прошу.
Ну і знову ж таки, коли йде мова про українську легітимну владу, яку продовжують шельмувати терористичним режимом, то в мене питання, а при чому тут НАТО тоді? При чому тут всі тоді ці реляції, які говорять, що оце все виникло, бо, ви бачите, НАТО загрожувало. Так вам НАТО загрожує, чи київський режим, чи що вам загрожує? Ну, тобто, розумієте, кожна фраза, кожна теза, вона просто, е, ну, вона суперечить попередній, світоглядно. Вона показує, що все підбирається під е, нинішню ситуацію е, в рандомному порядку. Пояснити, чого розпочалася війна, чому вона переросла в широкомасштабну фазу, чому Путін не зупиняється. І це ж іде, і далі цей пасьянс розкладається. І чому цього не бачать на Заході, е, я не розумію. Бо вічно є пошук на Заході, що не так е, до Путіна ставилися, що з ним, бачите, не розмовляли, бо ще щось. Ну, розмовляйте з Путіним, він вам про Рюриковичів розкаже, ще про щось. Саме ж тому там Мединський сидить, щоб розказувати свою псевдоісторію, щоб розказувати, що українців взагалі немає як нації, як немає української ідентичності. Для цього ж він там потрібен, не тільки тому, що він Стамбул двадцять двадцять два очолював російську делегацію. Тому так чи інакше, тут е, треба дійсно повертатися до якихось е, реалій е, і розуміння, що Російська Федерація провадить е, чисто загарбницьку війну в Україні. Вона надає будь-які приводи, чому вона тут знаходиться. Але врешті-решт вона потім включає все нові і нові території незаконну власну конституцію, розказуючи, що це нові ісконно русські території. Як можуть нові ісконно русські території бути? Ну, це знову ж таки мова про цей пасьянс.
Ой, та, Ігоре, ну а для чого ж його ще туди відправляють? Напевно ж не тому, що він сказав, що Росія готова на справедливий мир, або озвучував а, конкретні якісь умови, або говорив про те, що вони готові вивести війська, про те, що вони не будуть забирати те, що їм ніколи не належало і не належить. Ні, це дійсно розповідати псевдоісторичні балачки, відволікати таким чином просто увагу і затягувати час. От тому відправляють туди Мединського. А, і ще кілька хвилин у нас є. Реджеп Таїп Ердоган, Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, їздить в Москва, очікується Київ. Ердоган виходить теж із заявою. Давайте послухаємо, що каже президент Туреччини, і дві-три хвилинки обговоримо.
Ми продовжуємо прагнути миру, і ми продовжуватимемо це робити. Ми також підтримуємо контакти як з Росією, так і з Україною. Ми розглядаємо набраний нами імпульс як можливість для встановлення тривалого миру. На кожній зустрічі ми нагадуємо всім нашим співрозмовникам, що цю можливість не можна втрачати. Ми кажемо, не зачиняймо двері, поки вони прочинені. Рішення полягає в більшому діалозі та дипломатії. Ми використовуємо всю нашу дипломатичну силу та потенціал для миру. Гасіння цієї великої пожежі в нашому регіоні є одночасно гуманітарним обов'язком та відповідає інтересам нашої країни.
Ердоган каже, каже все гарне. А наскільки Туреччина може тиснути на Р Ф?
Я не думаю, що тут Туреччина саме тисне а, са, а, безпосередньо на Р Ф. Так, є важелі, об'єктивно. Частково Туреччина дозволяє росіянам обходити санкції. Ми пам'ятаємо, що до восьми відсотків підсанкційної продукції потрапляло саме через е, територію Туреччини. Ну, але тим не менш, е, тут же ж питання ще й балансу в Чорноморській акваторії. Е, тут є там взаємовідносини Туреччини і Російської Федерації, що стосується Близького Сходу. Багато, багато питань. Я думаю, що в цій ситуації все ж таки є розуміння, що попри близькість е, контактів між Ердоганом і Путіним, але Ердоган має дуже серйозний тригер виступати і в проукраїнський бік через фактор кримських татар, які е, дуже стабільно виступають саме за відновлення е, безпосередньо і українського контролю над нашим Кримом, і е, загалом е, припинення цієї війни і покарання, зокрема, російського агресора. Тому я думаю, що так чи інакше тут є і політичні безпосередньо, ну, скажімо так, дивіденди, які шукає для себе Ердоган, в тому числі це і підняття його геополітичного статусу, в тому числі це і питання е, роботи е, транспортного коридору. Ми ж пам'ятаємо, що постійно так чи інакше, але звучить тема там відновлення зернового коридору. Я в це не вірю. Я думаю, що транспортний коридор працює е, суперово і немає сенсу е, зараз змінювати ці параметри лише в бік розширення, розширення українських портів, які в цьому залучені. Але так чи інакше, я думаю, що Ердоган так само він розуміє і профіти для турецької економіки в питанні відновлення, післявоєнного відновлення нашої держави. Тому тут комплекс, комплекс питань, чому він зацікавлений все ж таки лишатися посередником, одним із ключових посередників в цьому питанні і стати одним із бенефіціарів завершення війни. Але це, знову ж таки, все залежить безпосередньо від російського агресора. Ми можемо заміняти посередників скільки завгодно, пропонуючи самі, самі високі а, духовні місця а, чи там фізичних там посередників. Але якщо думка Російської Федерації не змінюється, то і війна триває в тому темпі, як є.
Ігоре, дуже дякую за цей реалізм і фаховість. Спасибі за ваш час. Побачимося вже наступного тижня. Бережіть себе, до зустрічі.
Гарних вихідних.
І вам також, і нашим глядачам. Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії. Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, підписуйтеся на YouTube пана Ігора, залишаємо активне посилання в описі під цим відео. І на YouTube двадцять четвертого також не забудьте. Лайки, коментарі, все це вітається. Бережіть себе, побачимось і переможемо. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі цієї клятої війни також двадцять чотири години. Уже майже тисячу двісті діб. Уже майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми поруч кожної години, що би не сталося, і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, під час тривоги і під час перерв, під час затишшя. Ми всюди, де зручно, в Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певен, ми поруч і ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. Разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги. Дякую, що ви разом із нами. Дякую, що дивитеся, обираєте і довіряєте. Побачимося і переможемо.